Найоригінальніша сьогодні партія. Доброго дня. Чим вона особлива? Тим, що дана гра має функцію, що на кожен хід дається сім днів. Тобто дуже зайняті люди, які не мають часу грати шахи, можуть один раз у сім днів зайти і зробити хід. А потім суперник має чекати відповіді. Дана партія у нас тривала, ось вже зроблено тридцять сім ходів. Вона ще не закінчена, але чому я її записую? Тому що супернику максимум мату два ходи. Можете самі побачити. Якщо ні, тоді я в кінці партії вам розповім. Тобто, чому е, більше двох місяців? Тому що він ходив в першу добу в середньому доба півтори уходила. І я також доба півтори уходила на ход в середньому. Бувало два ходи за добу, бувало і що за, за дві доби один хід робили, і за три. Тобто середнє значення таке у нас було. Тому і вийшло більше двох місяців ця партія йшла. Добре, давайте подивимося, що ж було. Він грав білими, тому розпочав перший ход конем. І я даним ходом перекрив йому подальший прохід на королівський фланг ходом пішака. Уже кінь далі просунутись не може на моє поле. Може ще на своє стати або навпроти ферзя. Далі він пішов від короля. Я перекрив. Він пішов від ферзя. Пропоную обмін пішаків. Я не погоджуюсь. Знову захищаю свого пішака. Уже йде обмін.
На обмін ферзів він не пішов, пожертвував свого коня і нападає на короля. Якщо це ловушка дуже сильна, чому він пожертвував коня? Що кінь йому заважав на полі ферзя нападу. Дуже рука тянеться у початківців відразу напасти на захистити короля пішаком ходом джі сім на джі шість, а потім дати шах і одночасно забрати пішака мого напроти короля і відразу з нападом на туру. Тобто, пожертвувавши конем, він міг забрати мою туру. Але я цей хід бачив, вже неодночасно попадався на ньому. Тому я просто відходжу королем. Покидаю позицію. Знову шах. На відходження вже йде напад мого білопольного слона на його ферзя. Тому він мусить тікати. Вже я пропоную йому обмін ферзів. Він не йде на обмін ферзів. <coughs> Мотається. Вже нападає на мого ферзя. Якби я не відійшов королем, зараз був би мені, е, так би мовити, вилочка. Я мусив би міняти чорнопольного слона на ферзя. Тому я просто відійшов від нападу. На що він уже нападає на мого коня. Я нападаю на його чорнопольного слона. Шахую. Він прикривається конем. Що я просто забираю його чорнопольного слона. Він дає мені шах.
Я відходжу від шаху. Знову пропоную обмін ферзів. Він уже йде на обмін ферзів і робить рокіровку. Дуже довго він помотав мого короля, щоб зробити рокіровку. Далі йде напад одночасно на дві незахищені, на два незахищених пішаки. А що я просто забираю його пішака. Якщо він забере одного з мого пішаків, я міг би зробити вилочку на туру і білопольного слона, тому що поле вже не буде захищеним конем, поле нападу на них. Але я би і цього не робив, тому що наступний хід він би міг зробити також мені вилочку на туру і короля конем за два ходи. Він забрав з мого пішака. Наступний хід у нього вилочка планується. Тому я просто відходжу королем, щоб не було шаху конем на наступному ході. Що він мені робить шах слоном? І все-таки йде на вилочку. На що я просто забираю його слона і пішов обмін слона на туру. Тобто, що в нас по фігурам виходить? Е, в мене немає тури, у нього немає трьох фігур. А, тура і тура і піш, пішак на коня і два слони. Такий у нас обмін фігур. Можливо, хтось скаже, що рівноцінний обмін, так як тура Е, важлива фігура. Проте я хочу сказати, що кількість фігур також має значення. Так, і мені шах. Я тікаю від шаху, і коневі вже немає куди дітись. Тому я даю шах королю, загнав його в угол. Тут я можу, міг би зробити вічний шах, і якби він не пішов на обмін. І звести цю партію на нічию, тому що три в правилах шахмат, якщо тричі повторюються ходи, тобто зараз йому шах конем, він йде на сусіднє поле, більше йому діватися королем немає куди, якщо він не забирає мене турою. Потім я відходжу конем і знову шах йому слоном. І знову конем можу шахувати, потім знову слоном, знову конем, знову слоном. Тобто три рази так повторити, якщо він не забирає йому турою мого коня, тоді ця партія могла б звестись на нічию. Проте добре, що він не пішов на це. Ну і я не планував цю партію зводити на нічию. Але він вирішив не ризикувати і зразу забрав мого коня. Пішов обмін коня на туру. І таким чином уже перевага явна на моєму боці. Вже потрібно було просто довести цю партію до кінця. Що ж, пропоную обмін пішаків. Я не йду на обмін, тому що відразу напад тури на короля. Якщо король покине свою позицію, тоді кінь може звільнитися від нападу. Так, перейшов через поле бою своїм пішаком, на що я не дав йому перейти. Пішов на обмін пішаків з нападом на туру одночасно. Тура покинула свою позицію, тому що Я б її закритував. Вона знаходиться на одному полі бою з королем, знаходилась для білопольного слона, тому він відійшов. І одночасно вже може шахувати на наступному ході, тому що кінь прикриває. Так він і зробив. Я пішов з нападом на пішака. Пішака вільно забираю, хоча відкривається поле нападу на мого слона. Проте, якщо він забирає мого слона, я забираю його коня турою і відразу його шахую. Тому він захищає свого коня, а я нападаю на його туру. Він уже шахує мого короля. Я ставлю короля напроти його короля, вже в короля відступи майже всі перекриті, тільки одне останнє поле. Він позарився на мого слона незахищеного, а я вже нападаю на поле бою. Тобто слідуючий хід мій турою прямий. На цьому наша партія поки що закінчена. У мене прямий напад. Е, зараз планую, який би в нього хід не був. Окрім тури навпроти, він може поставити, просто пожертвувати свою турою і відтягнути мат всього на один хід. Тобто йому зараз мат максимум у два ходи. Я думаю, що він цю партію буде вже тягнути усі, усі сім днів, тому що бачить, що йому мат у два ходи. Тому і вирішив не чекати, а записати. Якщо ця дана партія закінчиться швидше, я тоді вам поставлю, запишу ще одне відео із фіналом даної партії. З матом або із взяттям тури. Тому що інших варіантів тут немає. Куди б не пішов кінь, я матую. Куди б не пішли пішаки, я матую.
Може поставити туру ще. Я туру забираю. Ну, ось так. Тут варіантів дуже-дуже мало. Просто жертва тури. Добре, дякую за увагу. Таке довге відео вийшло з поясненнями, тому що партія дуже цікава. Вчіться на чужих помилках. До зустрічі. Ставте свої вподобайки. Пишіть коментарі, бо дуже-дуже чекати на них. До побачення.